Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки на лінії фронту Зе Ес У звільняють нашу землю від ворогів, Ес Бе У активно продовжують боротьбу зі внутрішніми шкідниками. Так, прокуратура клопотатиме про тримання під вартою та тимчасове відсторонення від посади мера Полтави Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо дислокації підрозділів Зе Ес У. Про це повідомив керівник Полтавської обласної прокуратури Антон Столітній на брифінгу третього січня. Антон Столітній розповів, що прокуратура вважає, що для Олександра Мамая потрібно застосувати запобіжний захід – тримання під вартою, щоб припинити спекуляції, які ширяться в інформаційному просторі щодо звернення до суду з клопотанням щодо обрання саме такого запобіжного заходу. Повідомляю, що відповідно до частини шостої статті сто сімдесят шість під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених статтями сто дев'ять, сто чотирнадцять два, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят вісім п'ять, двісті шістдесят, двісті шістдесят один, один, чотириста тридцять сім, чотириста сорок чотири Кримінального кодексу України, за наявністю ризиків, зазначених у статті сто сімдесят сім Кримінального кодексу України, застосовується запобіжний захід тримання під вартою. Це безальтернативна вимога закону, заявив він. Окрім того, клопотатимуть про відсторонення від посади на два місяці. Цей термін може бути продовжений, якщо подадуть нове клопотання. Клопотання вручили підозрюваному, справу розглядатиме Октябрський райсуд Полтави. За словами Столітнього, один із суддів, який мав розглядати справу, заявив про самовідвід. Замість нього призначили іншого, який теж узяв відвід. Розглянути клопотання мають не пізніше, ніж за сімдесят дві години від моменту надходження їх до суду. Столітній заявив, якщо усі слідчі судді оголосять про самовідвід, розгляд передадуть до іншого суду. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році Ес Бе У оголосила підозру Мамаю щодо несанкціонованого поширення інформації про розміщення підрозділів Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану. Того ж року від Мамая вимагали звільнити із міської ради доньку зрадника Іллі Киви. Тоді Мамай журналістам відповів, що донька не має відповідати за дії батька, проте згодом Катерину Киву все ж звільнили. У дві тисячі двадцять першому році Олександр Мамай заявив, що на території України воюють США і Росія, а російсько-українську війну назвав братовбивчою. Також він висловив жаль, що через санкції завод «Полтава», який раніше дуже багато працював на Ер Еф, перебуває на межі закриття. Через висловлювання мера у Полтаві пройшов мітинг за його звільнення, а в Полтавській міськраді відбулося голосування за дострокове припинення повноважень міського голови. Депутати подали двадцять три голоси з двадцяти восьми необхідних. Цього не вистачило, щоб змінити Олександра Мамая на посаді мера. У дві тисячі двадцятому році двічі змінював політичні вподобання. Навесні замість «Совісті України» надав перевагу партії «Народ», а влітку стало відомо, що він очолив список партії «За майбутнє». Згодом був зареєстрований кандидатом на посаду міського голови Полтави від партії «За майбутнє». Після перемоги на виборах Мамай назвав пункт своєї мерської програми та програми Полтавського осередку партії «За майбутнє» про побудову дельфінарію друкарською помилкою.
Попри карантинні обмеження, влітку двадцятого року влаштував масові заходи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався до Верховної Ради дев'ятого скликання по сто сорок четвертому округу Полтави як безпартійний самовисуванець. Розігрував квитки на концерти зірок національного рівня під час парламентських виборів, влаштовував безкоштовні концерти, на яких роздавав подарунки. Того ж року став довіреною особою кандидата на посади президента України Юрія Бойка на сто сорок четвертому виборчому окрузі Полтави. Зауважимо, що окрім згаданого Мамая існує ще ряд посадовців, до яких теж як мінімум багато запитань. Одним із таких осіб є блогер, волонтер та депутат від відомої партії колишнього гетьмана Андрій Карпов. Той Карпов, який накинувся пару тижнів тому на Зеленського, звинувачуючи його у візиті до Вашингтону. Зокрема, ведучий дозволив собі недоречний жарт про виїзд за кордон президента. На таку дурість одразу ж відреагували громадяни, засудивши Карпова. Крім того, не так давно оприлюднилась історія, у якій з'ясувалося, що Карпов, влаштувавши волонтерський збір, привласнив його, збагачуючи свої статки. Таким чином, усі подібні брехуни, кремлівські агенти та порохоботи мають відповісти за кожен свій злочин. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.